А ми зараз будемо аналізувати ситуацію у військовій сфері. З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, це військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
А як ви оцінюєте ядерний шантаж, оці слова про замінування Запорізької атомної електростанції і що це таке взагалі? Ми розуміємо, що дуже багато дій росіян, ну, взагалі не можна натягнути на будь-яку голову, в якій є хоч трошечки інтелекту, але, ну, хоч спробувати зрозуміти це можна?
Звичайно, давайте спробуємо разом. Перше, мовиться про те, що Російська Федерація таким чином шантажує в першу чергу не Україну, а країни Заходу. В моменті тиску на нашу країну щодо можливих так званих мирних перемовин, але на умовах Російської Федерації. Не випадково подібні заяви, на мою думку, я підкреслюю, щодо підриву чи то відвертого ядерного шантажу з'явилися після заяв президента Туреччини Ердогана щодо можливості мирних перемовин, ба більше того, Туреччина може виступити в якості посередника. Я нагадаю, після подібні заяви пролунали після зустрічі президента Туреччини, якого ми вважали великим другом України, і відповідно президентом країни-окупанта, диктатором. Це перший момент. Другий момент – це то Російська Федерація, зрозумівши, що не вдалося шантажувати чи залякати народ України, зламати його волю до спротиву, перейшла до більш тонких чи то жорстких і цинічних методів. Я нагадаю, перший елемент шантажу чи то морально-психологічного тиску російських окупантів це був на початку, власне, широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Військові злочини в Бучі, Ірпіні та інших містах, які мали налякати народ України і зламати їх, наш з вами спротив. Момент, скажімо так, морального несприйняття російської агресії. Причому мовилося про демонстраційний характер цих військових злочинів. Друге, зрозумівши, що не вдалося, Росія переходить до так званого ракетного шантажу, наносячи удари виключно по об'єктах житлової інфраструктури. Причому використовуються ракети ще радянського зразка Х-22, де радіус відхилення від цілі від 300 до 500 метрів. Себто говорити, що Росія використовувала високоточну зброю, немає жодних підстав. Тим більше враховуючи те, що росіяни прекрасно розуміли, що досить важко влучити в військовий об'єкт чи будь-який об'єкт подібним озброєнням. Це і відповідно після цього Росія вже переходить на інший етап Власне, ядерного шантажу. Ви пам'ятаєте, шановні телерадіослухачі, давайте згадаємо разом перші повідомлення про можливість ядерної загрози, а себто техногенної катастрофи на Запорізькій АЕС з'явилися ще в травні місяці, коли Російська Федерація почала наносити ракетні удари, і траєкторія польоту ракет була саме над Запорізькою АЕС. Тоді мир спокійно це проковтнув, знов висловили глибоку стурбованість і не більше того. Наступним кроком було розміщення важкої бронетехніки безпосередньо на території Запорізької АЕС. Перший машинний блок. Мовиться про 14 одиниць важкої бронетехніки, склади з боєкомплектом та особовий склад. Більше того, територія Запорізької АЕС фактично перетворюється в російську військову базу, з території якої ведуться прицільні обстріли українських міст і, відповідно, позиції ЗСУ. Фактично АЕС використовується в якості щита. Я нагадаю, це найбільша АЕС Європи, 6 блоків. І, відповідно, крім 6 ядерних блоків, є ще сховище могильник ядерних відходів, що ще більш небезпечна ситуація. І нарешті ми маємо те, що маємо, от подібна заява. Але крім політичного тиску, ця заява містить і виключно економічний тиск. Я поясню, про що йде мова. Наразі Російська Федерація має в планах від'єднання Запорізької АЕС від єдиної енергомережі України і, відповідно, переключення на, скажімо, потреби забезпечення потреб тимчасово окупованих територій Херсонської області і, в першу чергу, Автономної Республіки Крим. Мовиться про те, що потужності Запорізької АЕС – це приблизно до 30% загального обсягу електроенергії. Тобто, фактично йдеться про крадіжку стратегічного енергетичного об'єкту і, відповідно, забезпечення потреб анексованого Криму за рахунок фактично самої України. От про це варто говорити, на цьому треба робити акцент. Бо,
А власне, якщо так можна, якщо спробувати зрозуміти, ті люди, які зараз на Запорізькій АЕС, ну, не люди, окупанти, та вони самогубці, вони не розуміють, що вони, ну, в дуже небезпечній ситуації, і як їм самим вдається собі пояснювати, що і як вони там роблять.
ви знаєте, досить важко шукати логіку в діях окупантів, якщо ми згадаємо те, про хоча б той факт їх розміщення передових позицій, власне, коли окупанти копали шанці поблизу Чорнобильської АЕС в зоні забруднення.
Тоді весь світ намагався зрозуміти логіку дій окупантів. Мовиться про, власне, розміщення особового складу в Рудому лісі поблизу Чорнобильської АЕС, який вважається однією з найбільш забруднених зон. Тобто можемо говорити про те, що військове і політичне командування фактично нехтує життями власних співгромадян, роблячи їх заручниками цієї ситуації. Але доля росіян мене менше за все турбує. Мене турбує доля українців, працівників АЕС, які наразі піддаються фізичним і психологічним тортурам. Їх фактично змушують працювати на окупаційну адміністрацію. І, на мою думку, дії України мають бути наступного характеру. Українська сторона має наполягати на демілітаризованому статусі території Запорізької АЕС, враховуючи те, що це об'єкт критичної інфраструктури, виведення будь-яких окупаційних військ і введення туди контингенту спостерігачів місії ОБСЄ, той місії, про яку ми з вами всі розмовляли 8 років, яка робила вигляд, що спостерігає чи то моніторить ситуацію в Україні. Питань нема, це не мілітарна структура, тому я маю сподівання, що Росія погодиться на розміщення, власне, контингенту ОБСЄ, який забезпечить недоторканність ядерного об'єкту, недоторканність українського персоналу і, головне, перебування цього критичного об'єкту в єдиній інфраструктурі українських енергомереж. Оце би було би досить показовим і показовою відповіддю з боку української сторони. Ну, відповідно, вимагати на Раді безпеки ООН, враховуючи от подібні заяви російської сторони, визнання самої російської сторони не державою-спонсором тероризму, а державою-терористом. У нас вже є всі юридичні і моральні підстави говорити про те, що ця держава фактично пристала на ядерний шантаж, вимагаючи від України політичних, територіальних і економічних поступок. Себто фактично роблячи заручниками не тільки народ України, але й в першу чергу весь цивілізований світ.
Добре, будемо сподіватися, що такі дії ми побачимо, хоча, знову ж таки, навіть допуск експертів МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію – це поки що під питанням, тому що, як ми пам'ятаємо, для Росії порушувати навіть ті угоди, які вона сама підписала, це така ж звична практика, як і брехати. Давайте про військову частину нашого життя. Новий пакет допомоги від Сполучених Штатів на мільярд доларів. І от там дійсно цікавий аспект, який мені вчора роз'яснили тут в ефірі, що якщо постачаються саме броньовані медичні машини, то це означає, що це пакет, який призначений для можливого звільнення, для атакувальних дій, для дій в наступі.
Наступу, так.
От можете розказати про деталі цього комплекту? 1000 джавелінів – це прекрасно. Я от буквально позавчора бачив у Києві на одному з будинків, знаєте, той мурал, який жартома називають святою Джавеліною. Але от про інші системи поясніть, будь ласка, що треба розуміти цивільним?
Я перепрошую, буквально хвилина, я закінчу Запорізької АЕС.
Та-та-та.
Винесення на питання на Радбез ООН і, відповідно, можливо, вето Російської Федерації фактично дасть нам можливість говорити про те, що Росія опосередковано визнає себе країною-терористом. Тому, відповідно, не чекаючи реакцію від міжнародних інституцій на кшталт МАГАТЕ і ОБСЄ, ми маємо демонструвати наступальний характер у цьому питанні. А це захист політичних і, в першу чергу, економічних інтересів нашої країни. А що стосується, власне, тепер про пакет допомоги.
Погоджуюся. Тепер про пакет допомоги, да.
Якщо ми подивимося, більшість – це, власне, реактивні снаряди до «Хаймарсів». Відповідно, що мовиться про наступальний характер зброї. «Хаймарси» з дальністю ураження до 84 кілометрів вже успішно зарекомендували себе на всіх фронтах. Завдяки, власне, використанню РСЗВ знищено приблизно до 50 складів накопичення, об'єктів матеріально-технічного забезпечення і логістичної складової, в тому числі мости через річку Дніпро. Відповідно, якщо мовиться про те, що нам надають значну кількість реактивних снарядів і, відповідно, снарядів до 155-го натівського калібру, то мовиться про те, що таким чином Сполучені Штати збільшують, власне, можливості вогневого ураження супротивника. Себто йдеться вже не про характер активної оборони, а, на мою думку, власне, Сполучені Штати дають чітко зрозуміти, що вони вбачають, власне, момент можливого перелому в театрі військових дій, себто переходу ЗСУ в контрнаступ. І мовиться не тільки, власне, про контрнаступ на території Херсонської області. Зокрема, якщо ми торкнулися цієї теми, то на території Херсонської області вже звільнено більше 50 населених пунктів. І тепер ще один момент, бо, власне, працівникам вашого радіо закидали начебто, ну, скажімо так, ледь не, скажімо так, висвітлення, розкрити військові план.
Спроби розкрити плани нашого командування. Так, це я сам подивувався цим, ну, натякам, хоча ми розуміємо, що, ну, правда, не в моїх інтересах і не в інтересах кожного і кожної, хто працює тут на НВ, розкривати якісь плани, тим більше, що ми про них навіть знати не можемо.
Так тут я хотів би... Дякую за уточнення, тим більше, але я хотів би уточнити, що люди, які закидають, власне, подібні сентенції, мають розуміти, що смертних гріхів 7, а не 10. Це для початку, це для загального розуміння.
ситуації. Але менше з тим, я хотів би подякувати вашому радіо, бо свого часу ми піднімали питання щодо логістичної складової російської окупаційної армії в Херсонській області. І, зокрема, робили наголос на тому, що Антонівський автомобільний міст не є основною логістичною складовою. Натомість поза зоною ураження ЗСУ залишається Антонівський залізничний міст, який знаходиться в 6 кілометрах від Антонівського автомобільного. Пропускна спроможність залізничного моста значно більше, ніж автомобільного. Більше того, ми робили наголос на тому, що за інформацією представництва Офісу президента в Автономній Республіці Крим щодня до кордонів Херсонської області з тилових районів Російської Федерації, відповідно самого окупованого Криму, прибуває приблизно до 50 вагонів. Тобто неважко порахувати вантажопідємність, відповідно неспроможність автомобільного мосту пропускати таку кількість вантажів. І закінчуючи, до чого я веду? Власне, після виходу цієї передачі Збройними силами України було нанесено удар по Антонівському залізничному мосту, відповідно греблі Каховської ГЕС, де крім автомобільного є і залізничне шляхосполучення. Тобто ЗСУ зрозуміли, в принципі, ми достукалися до, як то кажуть, людей, які приймають відповідне рішення. Чому це не випадково, бо я поясню. Перший удар по Антонівському автомобільному, я підкреслюю, мосту був нанесений 19 липня. І лише в 20-х числах, в кінці, власне, липня, після виходу цих передач, а цю тему я піднімав неодноразово і на інших етерах, було нанесено нарешті удар по залізничному мосту. Натомість я звертаю увагу пані Маляр на те, що крім Антонівського залізничного є ще один залізничний міст, який чомусь за дивним збігом обставин залишається поза увагою Збройних сил України. Мовиться про Ізюмський залізничний міст, який наразі фактично відновлений, яким відбувається передислокація особового складу і бронетехніки в район можливого контрнаступу російських окупантів. Мовиться про Ізюмський напрямок, а це Ізюм-Барвінкова, Ізюм-Славянськ, себто посилення ізюмського угрупування супротивника, який намагається створити оперативне оточення українського угрупування безпосередньо на території Харківських і Донецьких областей. І щоб наші телерадіослухачі розуміли, що це не випадковий збіг обставин, це вже стало доброю традицією. Бо, власне, після того, як очільник Луганської облдержадміністрації Гайдай вийшов і заявив про те, що в районі Білогорівки ЗСУ вщент розбили понтонні переправи супротивника, в етерах провідних телеканалів я зауважив, що ця інформація лише частково відповідає дійсності. Є ще дві понтонні переправи, які чомусь не зруйновані ЗСУ.
І реакція була миттєва, був нанесено вогневе ураження, і ця операція, за оцінками американської, я підкреслюю, сторони, ввійшла в, вже можемо говорити, в новітню історію як одна з найбільш успішних операцій україно-російської війни, бо було знищено до 100 одиниць важкої бронетехніки і до, власне, одного батальйонно-тактичної групи особового складу. Це до 800 загарбників. Тобто запитання, а чому, власне, потрібно вихід в етери, щоб була відповідна реакція. Ну і щоб третій епізод ми навели, це руйнація, так само нанесення вогневого ураження по понтонній переправі поблизу селища Серебрянка. Знов таки після моїх виступів. І тут виникають вже питання, що це закономірність, враховуючи те, що і по Антонівському мосту другий удар, мовиться про знов-таки греблю Каховської ГЕС, було нанесено власне вогневе ураження з боку ЗСУ, власне, знов-таки після виступів, коли привернули увагу, що, власне, дивним чином знов б'ють виключно по Антонівському автомобільному мосту. Тобто запитань перед тим, як кидати каміння в бік журналістів і звинувачити їх в державній зраді, я хотів би, власне, почути питання на відповідь на це питання. Чому вогневе ураження, я навів 4 епізоди, наноситься відповідно лише після того, як ця проблематика озвучується в прямих етерах? Я сподіваюся, що в моєму виступі немає елементів, скажімо, відкриття чи там оприлюднення фактів військової таємниці. Є донесення оперативної ситуації. І в мене велике питання, чому, власне, коли американська сторона визнає продуктивність роботи правої справи, жодної підтримки з боку українського розвідтовариства абсолютно немає. От на ці питання я запрошую пані Маляр в прямий етер, і ми поговоримо, власне, про військові таємниці і всі інші питання, які пов'язані, власне, з подібними, ну, скажімо так, <clears throat> звинуваченнями в бік журналістів.
Я сподіваюся, що не питання до журналістів, які справді не можуть бути в курсі ані оперативних планів, ані тактичних планів, ані навіть реальної ситуації на фронтах у нас не буде. Наша задача – подавати інформацію нашій аудиторії. Я дуже вдячний вам за розмову. Військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.